І так, чого ж ножиці лівою і правою рукою ріжуть по-різному? Дивіться, у нас є три пари ножиць, які створені, як і більшість ножиць, створені для користування правою рукою. І всіх їх об'єднує три характеристики. Права півножиця йде зверху, ліва йде знизу. Бачите, права зверху, права зверху. Для чого це робиться? Коли ми беремо ножиці в праву руку, ми в праву півножицю, та, яка зверху йде, вставляємо великий палець і робимо такий от рух, якби давимо на нього. А цей палець, який вставляється в нижню півножицю, ми якби зжимаємо кулак. І того, от, якщо подивитися от нижню частину ножиць по відношенню до гвоздика, до цього, до осі, то вони якби розтискаються цим рухом, натисканням великого пальця і стисканням цього. А кромки, верхні кромки, вони якби стискаються, йде і тісне примикання ножів одна по одній йде. І того, як би ми не крутили їх, завжди буде права зверху, завжди права, та, що зверху, йде в великий палець. І того оце от, цей процес, він не міняється, як би ми не крутили. Але якщо ми візьмемо в ліву руку ножиці, то ми вже будемо давити цим пальцем на нижню, а цим стягувати верхню. Того тут навпаки буде працювати. Нижня частина ножиць по відношенню до гвоздика осі буде стискатись, а верхні кромки будуть розтискатись. Бачите? Між ними зазор навіть видно, і звука не видно, як вони ходять, не чути, як вони ходять. Того, якщо ви хочете порізати ножицями, наприклад, лівою рукою на правій руці ногті, то краще попросити когось. <clears throat> Ну, або скористуватися такою штучкою, як я користуюсь з Аліекспресу, дуже зручно. А ще є ножиці для лівшів, де ліва кромка, ліва півножиця, верніше, йде зверху.